Як ваше прізвище? П П Петренко. Ви що, заїка? Ні, мій батько заїка, а паспортистка сволота. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До директора цирку приходить чоловік і каже: «У мене є номер». Директор: «Я боюсь, що ми зараз не потребуємо вас. У нас уже повністю затверджена нова програма, можливо, через півроку. Та подивіться, номер унікальний. Це навряд чи щось змінить, але якщо ви так наполягаєте, показуйте свій номер. У вас є фортепіано? Звичайно. Ходімо. От чоловік показує директору свій номер. На манеж виходить крокодил, вилітає папуга, крокодил сідає за фортепіано, грає. Папуга сидить у крокодила на голові і співає. Директор в шоці, номер приголомшливий, шалений успіх, довічний контракт. Директор: а тепер, коли ми підписали довічний контракт, поясніть мені, як ви це зробили? Я не вірю, що у вас немає секрету. Крокодили не грають на фортепіано, а папуги не співають. Чоловік: ну, тепер я можу чесно і без побоювань зізнатися. Весь мій номер повна липа. Музично папуга абсолютно бездарний. Насправді і грає, і співає крокодил. Школяр знайшов мільйон доларів і здав їх у поліцію. Ридаюча мати і батько, що пішов у запій, стверджує, що дуже пишаються вчинком сина.